Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді електрорубанок від фірми Tekhmann TP-82/1050 S. Ось такий електрорубанок я придбав собі. Вже давно його планував купити, так як потрібно деколи зняти четвертину, а також зняти 1 чи 2 мм, підігнати торець матеріалу, наприклад, чи взагалі вирівняти поверхню деревини. Даним електрорубанком можна користуватись вручну по матеріалу або зробити його стаціонарним на ось такій підставці, де він закріплюється, і ми можемо вже матеріал рухати, а електрорубанок стоїть нерухомий. Це також дуже зручно, як в яких моментах. Зараз ми пройдемося по самому електрорубанку, зробимо огляд йому. Також зберемо це все докупки, бо тут також потрібно розібрати, що до чого. І протестуємо даний рубанок в роботі. Відразу пробіжимося по таким характеристикам, як габарити, вага. Ставимо наш електрорубанок на вагу, зараз по нулям. Важить він 3,5 кг. Досить тяжкий електрорубанок. Значить, там щось в ньому таке є. Не китаєць підвальний. Так, тут ми пройшли тест. Давайте ми зміряємо сам електрорубанок. Приблизно він має 31 см довжину, висоту приблизно 18-19 см і в глибину, якщо брати звідси, приблизно 18 см. Довжина всієї площадки у нас 30 см.
Ширина площадки в нас йде 8 см. І також наш ніж, наш барабан з ножами має 8 см. Сам ніж має приблизно 8,3 см. Наш ніж. Наші площадки йдуть товщиною 9 мм. Можливо, там заходить під пластик і вони йдуть майже сантиметр. Тут 9. Тут видно, що нікуди не заходить. Видно, що це литий метал. Така фрезерована поверхня. Тут, де в нас пасова передача, ось тут, під кришечкою. Тут у нас йдуть ремінці. Він так приводиться в дію від мотору до нашого барабану з ножами. Приводиться в дію такими ремінцями маленькими. Кабель тут йде прогумований, довжиною 3 метри. Такий добротний кабель. Також така прогумована вилка. Це дуже радує, що в холодну пору року кабель не буде перегинатись там і тріскати, як це дуже зазвичай є часто в китайських інструментах дешевих. Рукоятка в нас іде тут прогумована, дуже зручно лежить в руці. Також у нас є блокіратор, нажимаємо блокіратор і тоді ми включаємо нашу кнопку. Відвід тирси в нас може бути як в одну сторону, так і в другу сторону. Ми просто беремо, переставляємо ось цю заглушку, а з потрібної сторони ми під'єднуємо мішок, або просто, щоб воно вилітало. Або ми зробимо собі якусь приспособу, і воно буде летіти взагалі в трубу і в якусь ємність. До речі, теж так можна зробити. Але в комплекті йде <clears throat> ось такий збірник з матеріалу. Тут він йде на замочку, щоб витягнути нашу стружку. Ось так. Ми можемо чіпати як з тої сторони, так і з цієї сторони, що дуже зручно роблять в рубанках. Давайте ми зробимо перший запуск. Перший запуск я не робив, це буде перший запуск цього інструменту. Як ми бачимо, тут є плавний пуск. Це дуже добре, так як не буде рвати його з рук. І ще, кому цікаво, ось тут такий реміньок. Ось такий ремінь.
І ось такі шківа. Один шків фіксований гайкою, другий вроді як закручений. Просто він закручується так, притримується двигун. Тут двигун у нас. Отверткою притримуємо і вроді так він закручується, якщо я правий. Ось такий реміньок. Тут є маркировка. Можна поки записати собі, щоб він в разі чого не стерся, цей номерок. І в принципі все має бути в продажі. Я не цікавився, але думаю, що такі є. Детальні характеристики цього електрорубанка: потужність 1050 Вт, максимальний струм 5 А, номінальна змінна напруга 220, частота 50, тип електродвигуна однофазний колекторний з подвійною ізоляцією, клас виробу із захисту від ураження електрострумом другого ступеня, максимальна ширина стругання в один прохід 82 мм, максимальна глибина стругання в один прохід 3 мм, глибина вибірки фальцю чверті 0,15, швидкість обертання барабану 13 тисяч обертів на хвилину, максимальний рівень шуму 110 дБ. Максимальний рівень віброприскорення на рукояті не більше 0,1 метра за секунду. Максимальний рівень віброшвидкості на рукояті не більше 0,2 метра за секунду. Тут є така рукоятка з регулятором. Регулятор цей регулює глибину нашого стругання 0,5, 1 мм, 1,5 мм, 2 мм, 2,5, 3 мм. Цим регулятором ми регулюємо ось цю площадку. Вона як піднімається, так і опускається. Ось цим регулятором. Тут є такий фіксуючий звук, що ми чуємо, що виставлено правильно. Також тут є ось такі прорізи. І цими прорізами ми проводимо по цим прорізам наш кут заготовки і ми зрізаємо фасочку. Глибша, менша і тут вказано 3, 2, 1. Вибірка нашої фасочки. Ми тако проводимо і ми вибираємо нашу фасочку. Давайте зараз зберемо нашу підставку. Я вже, в принципі, розібрався і зараз вам продемонструю в прискореній зйомці.
Ось так виглядає наш прибор в зборі. Як зміг, детально так показав вам. Так, тут вам можна закріпити до, отак як мене можна до стола прикріпити там на саморізи через шайби. А також можна придумати через шпильки і з гайками. Так буде ще краще. Тут кріпиться ось такий захист. Ми проводимо заготовку і оцей пластиковий захист зразу після заготовки накриває наші леза, щоб ми не пошкодились. Ось так, в принципі, тут ми собі вже виставляємо, куди нам має вилітати тирса. Підключаємо, наприклад, на цю сторону, щоб тирса вилітала нам туди в мішок в даному випадку. В принципі, все. Зараз можемо попробувати щось сточити, зняти міліметр, 2 міліметри, згемлювати, як це називається, якщо я правильно кажу. Тільки ще мене цікавить, як зажимати кнопку, щоб вона була нажата під час ось такого руху. Бо нам потрібно зажати, щоб зажати блокіратор і саму кнопку, щоб у нас спрацював електрорубанок. Бо коли ми тримаємо в руці і проводимо по матеріалу, це, ясне діло, ми кнопку зажимаємо руками, а в даному випадку потрібно якось це зробити автоматично. Виробники також подумали про це і дали ось таку S-подібну скобу. Тут ми зажимаємо ззаді кнопку блокіратора, нажимаємо кнопку і затягуємо нашу таку скобу, так би мовити, і все, кнопка нажата і рубанок працює. Але тоді, можливо, нам буде зручніше включати в розетку, ніж нажимати кнопку. Витягнути і включити в розетку. А ну я попробую, чи так можна, чи нічого не буде. В принципі, такий варіант теж може пройти. Включати-виключати розеткою або придумати собі якусь кнопку. Якщо ми хочемо в такому положенні працювати часто, то нам буде незручно знімати, нажимати цю скобу і нажимати кнопку таким чином.
Все, прилад, друзі, налаштований. Зараз ми щось підшукаємо. Виставимо, скільки ми хочемо зняти матеріалу. Виставлю я, наприклад, 2 мм і попробую щось простругати. Ось такого зараз 2 мм. Пробуємо, як воно працює. Зібрав не ту сторону, яку я вам говорив. Я зібрав сторону, де вона мала 40. Так і є. Було в мене цей брусок 40 на 30. 40 було на 2,9, на 29. Тут зібрало в мене зараз 36. Я зробив два проходи, зібрало по 2 мм, маємо 36. В принципі, якісно. Немає ніяких задирів. Чудово, в принципі, рубанок справився зі своєю роботою. Що це була перша заготовочка, перший наш такий тест. Щоб зняти чверть, потрібно зняти з нашої стаціонарної установки і прикріпити сюди ось такий боковий упор. Прикріпляємо боковий упор. І тут ми, ось є барашка така, метелик, ми регулюємо. Ну, собі тут можна зміряти лінійкою, скільки ми, але тут є шкала збоку. По шкалі я хочу зробити ширину в 2 см, 20 мм. Тому я так виставив від краю сюди 20 мм. І тепер, щоб зробити нам певну глибину чверті, то треба виставити, наприклад, тут 3 мм. Я виставив максимум і буду робити чверть на 9 мм. Буду заглиблюватись на 9 мм. Тобто мені треба буде зробити 3 проходи по 3 мм. Виставив тут 3 мм, воно буде за один раз знімати 3 мм. І якщо мені потрібно, наприклад, 9, то я буду робити 3 проходи. Ось так, тут ще є звичайний такий упор глибини чверті. Тут ми можемо виставити, ну, якщо ми тут виставимо вже певну величину, задамо, яку нам потрібно, то вже інструмент далі не піде. Ми просто впремося в цей боковий упор. Він спеціально для чверті, цей боковий упор. Але я зараз до цього не буду від цього відштовхуватися, я просто так для себе зроблю 3 проходи по 3 мм.
Закріпили ми заготовку, прикріпив її на шуруп, у мене дерев'яний стіл, щоб вона не хиталася, щоб було зручно попробувати, бо я пробую це перший раз. І зараз ми подивимося, що з цього вийде. Ось така вийшла чверть. Вибрано 9 мм, зробив 3 проходи. Тут трошки в мене з'їхало. Ну, це від того, що в мене немає, як би це сказати, якоїсь практики такої. Бо сам ножик ось цей, він трошки виступає за товщину, за так би сказати, за оцей упор. Ми просто потім другий раз, коли проходимо, ми впираємося вже в цей упор. І у нас оцей ножик, він трошки виступає за оцю площадку, як ми бачимо. Його потрібно просто ось тут відкрутити, в комплекті є ключик, і його виставити рівненько, щоб він йшов з краєм ось цієї нашої площадки. Тоді в нас не буде ніяких нюансів. Ми просто раз проходимося з цим упором, вже інші всі рази ми впираємося в доску, якщо доска в нас рівна. Ось такий нюанс. Але, як ми бачимо, прилад знімає чверть, підшліфувати навики і все буде чудово. Це в мене дошка 5 на 10, сосна. Так зараз в майстерні пахне. Видно, що вона не повністю ще суха. Ну, але з задачею рубанок справився. Ось зараз знімлю тут зверху 2 мм. Загладимо досочку. Доска ця, звичайно, з пилорами. Куплялась на покрівлю, але з неї можна зробити, як би то сказати, ляльку. Зараз ми попробуємо. У мене багато ось таких дошок, і з них можна щось робити, але вони в такому стані. Ось такі, бачите, від циркулярки є такі сліди. І поліруєш шліфувальною машинкою, там ексцентриком чи звичайною, і воно все одно не забирається все. Так, це треба збирати рубанком. Рубанок робить ось, висвітлює доску, знімає ось ці сліди всі. Знімає деревину 2-3 мм, скільки нам потрібно. І це дуже класно, що з такої доски можна зробити вже дошку спеціально для меблів чи для чогось такого, де потрібна вже красота.
Ось такий результат, гладесенька дошка, як ніби куплена, вже готова стругана дошка. Ось класний такий результат, така гладесенька, вже навіть полірувати мало що. Чудово. Тут я зробив прохід 2 мм. Тут якраз ширину я брав, тут у мене ширина була 75, це якраз максималка. 75 ми бачимо, взяло таку ширину. Якраз так йшов, щоб було по центру, щоб воно все брало, тільки тут в кінці трошки з'їхав і в мене тут лишилося. Але результат непоганий. Часто я ріжу ось такі щити і десь там міліметр два не грає. Треба підібрати, підрівняти і підібрати там міліметр два. І це, наприклад, сполірувати полірувальною машинкою наждачним кругом, круглим. Це дуже важко, це дуже багато для такого. А от ось таким рубанком електричним виставляємо собі тут зняття 1 мм і беремо ось так щит і знімаємо 1 мм. Зараз ми попробуємо так зробити. Тут ми виставимо, наприклад, 2 мм. Виставимо 2 мм і знімемо 2 мм. Ось зняв я 2 мм і ще й вирівняв площину. Рівнесенько, все чудово. Ось так тут закріплений у мене такий упорчик. Правда, його трошки косить. Треба буде ще щось, наприклад, собі доробити. Ці упорчики вони йдуть в комплекті, але, як ми знаємо, воно має бути трохи міцніше і точніше. Але ось так, щоб тримати площину рівно, щоб тримати таку площину рівну, бо ми, якщо без нього, то ми можемо так, а так хоча б приблизно плюс-мінус 90 градусів ми могли тримати, то він ось такий є.
Ось дуже часто є така ситуація, купляємо таку дошку нестругану, і нам хочеться з нею щось зробити, а вона ось тут не має 90 градусів. Часто стикався з такою ситуацією і, наприклад, зараз хочу попробувати рубанком виправити. Перевіряємо, чи рубанок має тут 90 градусів. Упор такий собі, бачите, він легенько прогинається. Кажу, звісно, якщо зробити нормальний упор, самому придумати таку, щоб він виставлявся, тоді ми можемо робити дуже чудові речі. Цей стандартний упор, він йде в комплекті, але він так, знаєте, сам не має 90 градусів стосовно цієї площини. Але я, наприклад, бачу, що в мене сторона одна тут грає, то я буду його, наоборот, прижимати на ту сторону, яку я хочу зрівняти. І таким чином я зможу зрівняти. Але кажу, цей рубанок класний, мотор працює, все, що нам потрібно, це рубанок і ножики. Ну і ця площадка. Все решта, упорчики, це все можна самому зробити і зробити взагалі такий, можна сказати, рейсмусовий станочок. Це все оформити, файно зробити, стружку відділення десь в бік, і можна працювати як стаціонарним станком. Головне, щоб був надійний апарат. Як ми бачимо, я зробив це і маю кут 90 градусів. Кажу, ну це треба вже самому. Якщо в нас оцей упор, що є, він не дуже тримає нам кут 90 градусів, потрібно самому регулювати, яку нам сторону більше треба притиснути до цього упору. Ну, можливо, таке вирівняти ось таким рубанком. Бачите, я таку показав вам ситуацію. Можна це все вирівняти. Але, кажу, на перспективу краще собі зробити класний упор. А як ми бачимо, мотор чудово, не просідає, в принципі. Можна працювати. Є в мене ось такий прибор, енергометр. На каналі є також відео про нього. Зараз подивимося, скільки споживає даний наш рубанок на холостому і при нагрузці. Включаю холостий.
Ось такий в мене вийшов відеоогляд даного апарату електрорубанок від фірми Tekhmann. І ми бачимо, зазначається на сайті його потужність 1050 Вт, але при використанні ми бачимо 350 і при нагрузці 450. Добре це чи погано, не знаю. Я не електрик. Правильно я вимірюю чи неправильно, але ось такі дані показує енергометр. Але мені найважливіше те, що дана фірма робить якісний інструмент і також вона справляється з моїми задачами. Тому я вибираю завжди цю фірму. Друзі, получився такий огляд. Рекомендувати вам, не рекомендувати. Дивіться відео і вирішуйте самі. Тому дякую всім за увагу, хто дивився. Хто дивився до кінця, підписуйтесь на канал. Будемо робити ще багато цікавих оглядів і своїми руками інших речей. Дякую всім за увагу, до зустрічі!